Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. За даними ЄРадар, протягом найближчого тижня РФ готувала запуск двох балістичних ракет середньої дальності типу «Орешник». Це нове покоління російських ракет із багатоблоковими боєголовками, здатними змінювати траєкторію під час польоту. Кремль офіційно заявляв, що це планові навчання на полігоні Капустин Яр. Втім, відсутність інформаційного супроводу, нетипове переміщення підрозділів і підвищена готовність частин ППО свідчили про інше. Запуск міг стати елементом раптової ескалації проти України. Західні аналітики одразу попередили, якщо «Орешник» буде використаний у режимі бойового застосування, це стане переломним моментом у війні. Саме в цей момент, за даними джерел в українських спецслужбах, ГУР та нове керівництво СБУ провели операцію на випередження. За лічені години до запланованого випробування відбулося точкове ураження одного з пускових комплексів на полігоні в Астраханській області. За попередніми даними, в момент підготовки ракети до виходу на старт її боєголовка детонувала прямо на платформі. Характер вибуху глибокий, з двійним фронтом ударної хвилі, відповідає підриву середньої балістичної системи. Російські джерела з перших хвилин намагалися назвати це технічним збоєм, але масштаби руйнувань свідчать про зовнішнє втручання. На території полігону спостерігався хаос, палаючі уламки ракети, знищені стартові модулі, пошкоджені ангари і вирва діаметром понад 20 метрів у зоні пуску. Медичні підрозділи доповіли про десятки критично поранених, а кількість загиблих може сягати сотень, серед них інженери, персонал ракетних військ, оператори пускових систем. Через вибух відбулася вторинна детонація боєкомплекту, що зберігався поруч, що лише посилило руйнування. Інформацію про втрати негайно засекретили, а доступ до полігону заблокували навіть для місцевих служб. На тлі цих подій російські силові структури активували кризові протоколи. Скасовано запуск другої ракети «Орешник», оголошено тимчасову технічну перевірку всіх стартових комплексів, проте за фактом це панічне припинення операцій після провалу першої фази. Командування намагається встановити, яким чином українські спецслужби змогли отримати точні координати часу та місця запуску, а також здійснити ураження системи, що перебувала в глибокій частині Астраханського регіону. Наявність удару свідчить про те, що радіус дії українських засобів став значно більшим, ніж припускали навіть у НАТО. У Кремлі подію розцінили як прямий сигнал. Спроба атакувати Україну балістичними засобами може закінчитися катастрофою ще до старту. Саме тому частина генералітету, за даними розвідки, почала вимагати термінового перегляду ескалаційних планів. Після результатів вибуху стало зрозуміло, що «Орешник» не стане інструментом тиску. Навпаки, він може обернутися проти самої Росії. Експерти зазначають, цей інцидент – перший випадок, коли Україні вдалося зірвати запуск балістичної ракети на стадії підготовки, що кардинально змінює стратегічні розклади. Якщо операція була саме українською, вона стала однією з найскладніших за весь час війни. Якщо ж її реалізовано у співпраці з міжнародними партнерами, це свідчення того, що світ не готовий допустити новий етап ракетного терору. У будь-якому випадку удар по «Орешнику» паралізував російські плани та створив небачений досі ступінь тиску на Кремль. І саме цієї ночі стало зрозуміло, будь-яка спроба ескалації тепер може обернутися ударом у відповідь там, де Росія вважала себе недосяжною. Після вибуху на полігоні в Астрахані система внутрішнього контролю МО РФ перейшла в закритий режим. Усі приміщення військових фіксуються вручну, автоматизовані канали зв'язку знищені. Внаслідок детонації джерела в оборонній промисловості РФ стверджують, що об'єкт готували в максимально ізольованому форматі, без електронного зв'язку і забороною навіть для центральних журналістських пулів. Усе свідчить про те, що це був не навчальний пуск, а потенційна бойова репетиція застосування нової зброї, яку вдалося зірвати за годину до старту. Окремі уламки після вибуху були знайдені на десятки кілометрів від епіцентру. Їх вже почали вивозити у спеціальних контейнерах, частина під охороною до Москви. За непідтвердженими повідомленнями, один із фрагментів містив залишки системи наведення, яка вказує на наявність індивідуально керованого бойового блоку. Це підтверджує гіпотезу про бойове призначення Орешника саме проти України, а не для тренування. Астрахань опинилася в режимі інформаційної стерильності. Зупинено мобільний зв'язок у радіусі 50 кілометрів. З обігу зникають будь-які згадки про вибух. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.